Вітаю вас, друзі! Сьогодні шосте березня. Ми поговоримо про Бахмут. Я рідко коли торкаюся тем військових, тому що я не є військовим експертом, а політичним, тому і Бахмут сьогодні буде в політичному контексті, тому що з самого ранку з'явилося дуже багато інформації, яка стосується саме скандалу можливого між Залужним і Зеленським, заяв а, різних високопосадовців у військово-політичному керівництві інших країн, інститутів, розвідок і так далі, які займаються саме військовими питаннями, оцінюють ситуацію на Сході. Ну і в кінці там навіть Пригожин почав розповідати про те, що відбувається в його розумінні. Тому про все це я по порядку зараз вам розповім. Ще раз говорю, швидше з політичної точки зору, аніж з військової. Я не буду вдаватися до військових стратегій, прогнозів і так далі. Тому підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео. Я думаю, воно буде корисним вам, тому що в останні фактично вже вісім місяців Бахмут це є ну, такою точкою визначення для подальшого успіху України. Чи це так? Справа в тому, що почну я з вечора. Чому так пізно це відео з'являється? Тому що збираю інформацію впродовж дня, яка саме стосувалася Бахмуту, і вже ближче до вечора Сергій Череватий, це речник Східного угрупування військ Збройних сил України, в телемарафоні озвучив основну ціль утримання Бахмуту. Якою ціною він утримується, я знову ж таки зараз не буду коментувати, тому що точних даних не знає ніхто. Цими даними володіє виключно Генеральний штаб Збройних сил України, тому ми посилаємося на офіційну інформацію. Все, що я сьогодні вам буду розповідати, це те, що лежить в публічній площині. Деяка інформація озвучується неофіційними особами, тому я на цьому заакцентую увагу і прошу відноситися максимально об'єктивно, критично до всього мною озвученого. Так от, Череватий сказав, що українська армія під Бахмутом виконує основне завдання з виснаження сил противника Збройних сил Російської Федерації для підготовки майбутнього контрнаступу. Ну, в принципі, ціль, мабуть, в умовах війни виправдана, бо на сьогоднішній день, зранку точніше, з'явилося повідомлення у низці іноземних видань, які дещо по-іншому бачили те, що відбувається під Бахмутом. Вони кожного дня про це пишуть, ну, зокрема, видання Wall Street Journal. Воно не є професійним військовим виданням, тому знову ж таки публікує політичну ситуацію, і вони говорять про те, чому там знаходяться, до прикладу, вагнерівці. Ну, ви добре знаєте, що Вагнер майже не щодня публікує повідомлення свого очільника Пригожина про те, як він свариться Шойгу, хто йому не дає снаряди і так далі, тому подібне. Тобто ця вся історія більше схожа на політичну. Я сьогодні вже коментував двох, для двох телеканалів цю ситуацію про те, що там Пригожин робить, для чого він це робить, чому він там сидить, а не в Росії, до прикладу. Ну, в кінці дам коментар із цього приводу, бо до нього ми ще повернемося, але все-таки Повертаючись до видання Wall Street Journal, воно отримало коментар від нашого військовослужбовця, вони наводять його прізвище, це командир батальйону третьої штурмової бригади, старший лейтенант Петро Горбатенко. Він говорить наступне: тут ми витрачаємо занадто багато наступального потенціалу, який нам знадобиться для прориву, коли висохнуть українські чорноземи. Видання посилається на конкретного військовослужбовця, який озвучує свою позицію. Ну, настільки коректно це все мені зараз складно коментувати. Я думаю, що, ймовірніше за все, на цю публікацію звернули вже увагу і у Генеральному штабі, бо час від часу наші військовослужбовці дають такі коментарі, або вони дають за погодженням, хоча, знову ж таки, цей коментар йде дещо в розріз. І він, зокрема, Горбен, Горбатенко говорить про те, що у Бахмуті впродовж двадцяти чотирьох годин є до вісімнадцяти хвиль вагнерівців. І сьогодні Вагнер знову писав, точніше Пригожин, відео з-під Бахмуту і жалівся на те, що вище військове керівництво Росії його не чує, бо для них є там загроза. Один день загроза, а другий день немає. Якісь дивні речі, правда? Але насправді так і є. Бо якщо брати, до прикладу, щоденні звіти Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, вони також різняться в інформації день від дня. Якщо повертатися, точніше звертатися, та й повертатися на день ще раніше, четвертого березня, в суботу, от видання The New York Times, це вже стало сьогодні, ну, тиражоване ближче до вечора також це повідомлення, озвучило цікаву річ, що в суботу, четвертого березня, російські війська наблизилися до оточення міста, а деякі українські підрозділи вийшли звідти. Однак нові штурмові сили З С У пішли в контрнаступ та відтіснили загарбників. Правда, дивно, да? Якось так відбувається. Не дивно. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, то щодня там ситуація доволі динамічна, вона змінюється. Наші відходять, наступають, наступають, відходять. Тобто це все рухається. Фронт фактично, ну як фронт, лінія зіткнення у Бахмуті, вона переміщується і довкола міста також. І Пригожин говорить про деякі успіхи, які він там має, але вони несуть в тому числі загрози. Але повернемося до Інституту вивчення війни США. п'ятого березня вони сказали, то було четвертого березня, вже наступного дня, п'ятого в неділю, да, вони ну, звітують за попередній день, вони говорять, що проаналізувавши ситуацію, дійшли висновку, що російським військам не вдасться найближчим часом оточити Бахмут. А вже шостого березня, сьогодні вони говорять, що, ймовірно, українські сили проводять обмежене тактичне відведення військ у Бахмуті. При цьому зарано робити оцінки щодо намірів України про повний відхід з міста.
А вже ближче до вечора, якщо я починав вам відео, то Череватий говорить, що ніхто звідти не виступ, не відступав, хоча було завдано сто тридцять ударів сьогодні збройною артилерією, ракетами, ударами і так далі по місту. Але українці тримають там лінію. Тобто вона динамічно змінюється. Ну і, звісно, така увага до цього майданчику, до цього, цієї ділянки фронту, який обізвали вже Бахмутська м'ясорубка, навіть так його називають у засобах масової інформації, порівнюють із Сталінградом часів Другої світової війни. Також є підтвердження туди, того, що туди навідується часто Сирський, який зараз командує там, зокрема, військовою операцією, туди перекидаються додаткові сили Збройних сил України. Це загальновідома інформація. Ще раз говорю те, що я озвучую, щоб ви тут не закидали мене камінням, що, мовляв, я говорю щось секретне. Ні, туди перекидаються додаткові війська, здійснюється контрнаступ і так далі. Це все підтверджується посадовими особами, конкретно є їхнє прізвище. Так от, сьогодні з'явилася ще одна дуже цікава публікація у виданні Bild. Це німецьке видання, я просто вам акцентую на ньому, це німецький таблоїд. Що таке таблоїд? Спеціально вам виписав, ну це яскрава газета, по-перше. Я вам виписав визначення, яке дає Вікіпедія, я вам хотів би його зачитати, щоб ну, не порушити, не порушити цю дефініцію, бо це дуже важливо, щоб ви розуміли, в якому виданні публікується інформація, яка врешті-решт підтверджується у нас, але ну, десь просочується. І так, таблоїд спрямований на певний прошарок малоосвіченого населення. Ну так, я теж читаю його, коли треба. Наповненням цих газет часто є дешеві сенсації. Назви статей є популістськими і галасливими. Ну і от там сьогодні публікують інформацію про те, що Зеленський та Залужний сперечаються щодо дій З С У в Бахмуті. Ця інформація давно вже є у ЗМІ, її давно обговорюють кулуарно, що Залужний нібито наполягає на тому, щоб вивести Збройні сили з України з Бахмута, а от Сирський і Залужний нібито навпаки наполягають на тому, щоб там продовжувався контрнаступ. Дуже різнопланова інформація. Ви знаєте, що днями буквально було віддано наказ вивести звідти аеророзвідку. Скандальна історія з Мадяром, яка набуває широкого розголосу в соціальних мережах. Можна знайти підтвердження в тому, що є, мабуть, якісь певні, мабуть, певні непорозуміння між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. І сьогодні відбулася ставка, як, на якій дуже довго обговорювали саме питання Бахмутське. Але на ній був присутній також і Сирський, якого я вам згадував нещодавно, який часто їздить до Бахмуту, він п'ятого березня також там був, розуміючи загрози, які несе ця ділянка фронту для України, він безпосередньо там знаходиться на місці для ухвалення оперативних рішень. І так сьогодні на ставці відбулася дуже цікава Подія, яку виклав у себе в інтернет-виданні президент Зеленський. Тобто на його сайті опубліковано це. Це також знову не з потолка знято, це не Білд уже врешті-решт, який пише про можливий скандал між Залужним і Зеленським, бо Залужний набуває великої політичної популярності. І це направду так і є. І там написано, що президент України під час засідання Ставки шостого березня, яку проводив сьогодні, оцінюючи перебіг подій оборонної операції, поставив запитання головнокомандувачу З С У, головнокомандувачу З С У Валерію Залужному та командувачу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Олександру Сирському щодо подальших дій на Бахмутському напрямку. Вони висловилися за продовження оборонної операції та подальше посилення наших позицій у Бахмуті, повідомляють у прес-службі Офісу президента. Тобто, фактично, публічно сьогодні опублікована інформація про те, що рішення про продовження цієї операції, спецоперації, е, взяли на себе і відповідальність взяли на себе, рішення це озвучене Залужним і Сирським. Тобто, мабуть, конфлікт вичерпаний між Сирським і Залужним, а Зеленський в такий спосіб сказав, хто конкретно поставив крапку в цьому питанні. Ну, звісно, він то ставить питання, він ухвалює рішення, але на кого він спирається. Цікава конструкція вийшла, яка, ну, не могла бути не помічена багатьма засобами масової інформації, і вони її дуже по-різному подавали. Сьогодні заголовки дуже різні. Але, ну, ще таку крапку в цьому питанні поставив також, точніше, три крапки. Данілов. Ви скажете, хто такий Данілов? Ну, Данілов присутній на ставці головнокомандувача. Він також є джерелом інформації, він секретар Ер Ен Бе О. Окей, не подобається прізвище Данілов кому, давайте тоді зафіксуємо. Секретар Ради національної безпеки і оборони України за підсумками засідання сьогоднішньої ставки головнокомандувача ввечері повідомив наступне. Да, звучить офіційно трішки з моїх слів, але менше з тим це треба зафіксувати. Бахмут не в оточенні, на ставці півтори години обговорювали оборону міста. Тобто ставка головнокомандувача, вона все-таки сьогодні мала на порядку денному питання, як обороняти далі Бахмут. Ну, звісно, чому так за нього чіпляються, різні думки є у наших військових партнерів. От, зокрема, я б вам озвучив думку Ллойда Остіна, очільника Пентагону, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Вони, можливо, підказують нам, як там оборонятися, як вести військові дії, постачають зброю, надають фінансову допомогу. Так, це все є. Ну, зокрема, Ллойд Остін сказав виданню Reuters, його так воно його цитує, що падіння Бахмуту не означатиме, що Росія змінила хід війни. Тобто допускають такий варіант наші західні партнери, але, звісно, рішення залишається за нашими військовими, ну, зокрема, військовим керівництвом. Зокрема, Білд там наводив і дані про втрати наші, які ймовірніше за все можуть бути. Ну, звісно, що втрати є, я ну, не буду тут вам відкривати якусь Америку. На жаль, так, є. Ну і сьогодні навіть, ви знаєте, трагічний випадок з публікації відео, де Вбили нашого полоненого москалі лише за слово, яке він виказав, гасло «Слава Україні». Тому, друзі, слава Україні! Але все-таки повернемося до питання Бахмуту, бо а, до кінця дня з'явилося цікаве повідомлення, коментар від Пригожина, Ч В К «Вагнер», якого фактично там здійснює основний наступ. Туди кидаються нові-нові підрозділи, про це писало The Washington Post, Wall Street Journal, перепрошую. На самому початку відео я вам розповідав, скільки хвиль йде цих зеків, їх там наші знищують, але вони йдуть. Так от Пригожин сказав, що він стурбований ситуацією довкола Бахмута, хоча, якщо подивитися карту Deep State, то вона дійсно показує, що з обох флангів Бахмут починають оточувати. І навіть сьогодні там якісь представники ДНР, так званої, розповідали про те, що навіть під вогневим контролем знаходиться єдина дорога, яка йде з Бахмуту. Я зараз просто вам розповідаю про те, що дуже багато суперечливої інформації, але Пригожин деякі крапки розставив. Він сказав, що так, деякі успіхи він має, що стосується оточення Бахмуту, але ситуація для нього непроста, тому що Збройні сили України ухвалюють відповідні інші рішення, які йому відомі. Мова йде про те, що оточуючи Бахмут, сам Пригожин може опинитися в оточенні. Ну, як це відбувається, він там детально розповідає, я вам не буду переповідати, але це означає про те, що відповідна реакція і дії з боку військового керівництва України також є. Я не знаю, які дії будуть ухвалювати по відношенню до цього вже самі росіяни. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо. Але ситуація довкола Бахмуту насправді залишається дуже непростою, складною і контрольованою, як у нас в цьому запевняють військові наші, і чому свідченням є сама заява Пригожина. Тому що він був дуже схвильований, стурбований тим, що йому допомоги не надають, і його там не вистачить до краю. Дуже хочеться, щоб ми не помилялися. Єдине, чого я вам можу зараз побажати, це ну, витримки. От в даній ситуації реально витримки. Нам усім. Ну і перемоги, звісно. Тому, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу там скандалу можливого Залужного і Зеленського, чи він є, чи дійсно Сирський має якісь там політичні амбіції, бо навіть і про це говорять. Чи дійсно це впливає якимось чином на ситуацію біля Бахмуту? Чому ми стримуємо його, бо багато говорять, що віддавати його не можна. Ну, взагалі ніяку територію віддавати не можна. Це направду так і є. Єдине, що я кажу, що відступ треба називати не відступом, а маневром, який необхідний для успіху на фронті. Але зараз, звісно, що військовому керівництву видніше. Перепрошую, що відео, можливо, трішки задовге, але я вважаю, що нам треба було його з ним розібрати. І на сам кінець вам повідомлю приємну новину.
Комерсант російський опублікував дані щодо російського бюджету. Російський бюджет зазнав за два перші місяці <laughs> колосального дефіциту у сумі в тридцять чотири мільярди доларів. Загальний дефіцит по року вони передбачали в сумі тридцять вісім цілих сім десятих, тобто ще ну, близько чотирьох мільярдів це за пару днів. І у них буде річний дефіцит. Що для нас? Та ні. Для нас це означає, друзі, не що попало, а це означає, що на Росії реально дуже суттєво зменшуються фінансові, зменшаться можливості фінансування війни. Це дуже і дуже хороша новина. На сам кінець. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!